Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо виживати на цій гігантській машині. Як ви можете почути, мені не є зовсім very good, я себе почуваю так собі, але набагато краще, ніж це було попередні дні. Попередні дні просто ввалила температура, і я лежав прикутий до ліжка. Ну і в принципі сьогодні ми з вами спробуємо все-таки відбити цю навалу зомбі. Я просто не знав, що потрібно їх відбивати від нашої машини, бо вона буде знищена як попередній раз. Ну і подивимося, що нас чекає попереду. Погнали! Нам відразу дають задачу, що потрібно вижити в ніч з зомбі. Я її попередній раз провтикав, але як бачимо, поки що тут тихо. І коли вони почнуть на нас лізти, я поки що не знаю. У нас є щось з їжі, таке, щоб могло б нас трішечки відновити. Дивлюсь, тут якісь гриби, ще щось, голод, персонаж ситий. Супер. Супер, супер, але потрібно якось ще шукати можливість проїхати далі. Нам ще потрібно прибрати перешкоди, тобто відремонтувати міст, і 4 із 6 одиниць ми з вами відремонтували. Ще потрібно 2 знайти. До речі, ще ми тут можемо змінювати свій прикидончик. Подивіться, от підходиш, просто тапаєш і тобі видають нові шмоточки. Це доволі таки прикольно. Я б хотів би собі змінити свій образ на, напевно, що який. Ось цей непогано виглядає, та й цей такий прикольненький, але ось цей прям мені саме більше потрапив в душу. І тепер нам потрібно розблокувати якісь в скрині, де наші винагороди, бомболіт. Бомболіт, але я не бачу цієї скрині, або я просто-напросто проходжу біля неї і не можу зрозуміти, що це вона. Ну і, до речі, ніч нападу зомбі майже закінчилася, але паралельно з цим ні одного зомбі не підійшло до нас, щоб нас атакувати. Клас. Ніч пройшла абсолютно спокійно, ні одного зомбі я не замітив, навіть ніхто не намагався нас атакувати. І тепер потрібно все-таки повернутися для того, щоб відремонтувати цей грьобаний міст. А тут уже бачу проблема номер раз. Це перший кабель, який потрібно відремонтувати. І погнали уже далі вниз шукати ще пробоїни в цьому от живленні. Синій генератор уже запрацював, він уже дає для нас енергію. І тепер що ми можемо? Необхідно покращити персонажа для того, щоб це використовувати. Супер. У нас ХП немає. Ми з вами... Ой, я це викинув випадково. Так.
Машина перестала працювати. Добре, я знаю, я бачив це, що вона вже закінчує роботу свою, але нічого з цим зробити не можу через те, що в мене немає колод. Грьобаних колод в мене їх немає. В мене є все, в мене є акумулятори, в мене є купа всього, а от саме колод в мене немає. І потрібно зараз, напевно, що добувати ще ліс паралельно з цим, намагатися добувати ліс. Але спочатку потрібно вімкнути уже синій важіль, для того, щоб він уже почав функціонувати. А він знаходиться ось там далеко. А як туди добратися, я поки що ще не знайшов способу. А тепер нам потрібні ресурси. І якраз про що я казав, нам потрібно дрова, мотузка та камінь. І це все діло нам потрібно добувати. Так що ми зараз з вами летимо, напевно, що добувати дерево. Мотузки, до речі, здається, в мене є в наявності. Зараз я піду нагору і гляну для початку. Мотузки. Я їх викладав недавно з своєї сумки. І, як бачимо, ми вже потрішечки почали облаштовувати це все діло через те, що, ну, потрібно якось, коли воно зачинене, воно якось комфортніше. А як бачимо, мотузок в мене немає. А щоб їх створити, що мені потрібно? Мотузка. О, то я їх можу накліпати, тут вагон просто-напросто. В мене є всі необхідні ресурси для цього. Якщо з пошуками дерева взагалі не виникло ніяких проблем, то от з каменем довелося трішечки повозитися. Але все-таки змогли ми його з вами роздобути, і настала ніч, потрібно повертатися в нашу машину. І паралельно з цим потрібно було б її підзаправити, так як генератор уже не видає ніякого ресурсу. Він просто-напросто згас. Так, і пічка, точніше пічка згасла повністю. 99, 41 хвилина вона може працювати. 41 хвилину реального часу. А так, то вона може працювати. Що це дає? А, це дає перша передача. Чи швидкість це? Все є. Розблокуйте креслення бомбольота з вашої скрині з нагородами. А де моя скриня з нагородами? Йолки-палки то. Я не можу її знайти ніяк. Реально не можу знайти її. Так, це в нас що? Це в нас прожектор, в принципі. Ми їдемо? Да, ми почали рух. Дивіться, супер. Це мене тішить. Так, і повертаємося сюди. Нам потрібна лісопилка і потрібно закинути ці 64 колоди, які в нас є, щоб вона добувала ресурси нам. Точніше, добувала нам дошки.
Трішечки напортачив. Тут я хотів зробити собі таке от невеличке ложе, де я буду ночувати, але <laughs> я натикав тут просто-напросто вікон. Тут я поставив всюди стіни, як бачите, а там я поставив саме вікна. І тепер воно мені не дає можливості нічого зробити, я їх не можу розібрати, і ліжко пересунути я також не можу. Я не знаю, з чим це зв'язано, до речі. Може, це така особливість цієї гри, фіг його знає, але совати речі ми з вами не можемо. Ну і так як наш транспорт рухається абсолютно без нас, йому там ми постільки поскільки знаходимося, ми не знаходимося на ньому, ми з вами починаємо добувати ресурси. Вони нам конче необхідні, от ті самі колоди, це все, воно нам 100% буде необхідним. І тим більше в нас зараз зламається сокира, так що потрібно буде придумати ще, де б то взяти нову. Потрібно буде її скрафтити полюбе. І досліджувати, продовжувати досліджувати даний світ. Не знаю, я дивлюся, тут є квести, це вже добре. Нам потрібно щось шукати, щось робити, знаходити, конструювати. Але паралельно з цим хочеться і подивитися, що тут є такого цікавого в самому відкритому світі. Типу, ми, в принципі, тут можемо ходити де захочемо. Так, ти нарвався, чувак. <laughs> Тривожний Тарас зараз відхопить по голові своїй тривожній, і все на цьому. Так, що в тебе є тут? Щит і тканина. Оце все діло нам необхідно. Так, дивіться, тут є ще будівлі, так що давайте сходимо, подивимося, що там. Ну і перша наша будівля, в яку ми з вами завітали, це фабрика. Тут потрібно багато скакати для того, щоб добратися до скрині. А в скрині, напевно, що будуть чудові припаси, я так підозрюю. Дивіться, ще одна знизу стоїть тут. Ну і тут... А, тут потрібно було випригнути на неї, а я пішов чогось вниз. Ну, зараз спробуємо ще раз. Ну і сама далека скриня, яка тут знаходилася, вона підсвічена жовтим. Тут в нас що? Так, кастомізація автомобіля. Новий дизайн покраски для вашого авто. Розблокований, до речі. 6 каміння і смола. Нічого такого особливого тут, в принципі, не було, крім кастомізації нашої машини. І нас попередив наш дружочок, пирожочок, що сьогодні вночі можлива атака на нашу машину. Так що нам потрібно бути готовими до цього всього діла. І зараз потрібно зібрати трішечки ресурсів. Ой-ой-ой, добрий день. Повна Поліна, блядь. Ми вже з вами біля креслень, і перше, що мені кинулося в очі, це, звісно, ось ця модифікація. Це воно нам дає ще додаткові слоти в інвентарі. Це супер через те, що вони нам реально необхідні. І як бачимо, тут ми можемо прокачати наші генератори, в принципі, це все зрозуміло. Так, дивимось тут, що в нас є. Ми можемо змінити колір. А для того, щоб змінювати колір, нам потрібно Потрібно що? Потрібно ресурси. Червона георгіна та мідна руда, голубий, блакитний, перепрошую, блакитний іріс, червона георгіна і каміння, і біла камелія. Боже, в мене нічого з цього діла немає взагалі. Так, ранній доступ, ця функція не... Ого, а як я тут опинився? Не поняв. А як я сюди потрапив? Це якийсь цей прикол такий? О, ми можемо ще навіть музичку собі послухати тут трішечки. Ну, супер. З одного боку супер, з другого боку не супер взагалі, через те, що я не знаю, що мені робити далі. Реально, просто-напросто не знаю, що мені робити далі. Нам потрібно розблокувати креслення, але я не можу їх розблокувати через те, що в нас забита скриня з нагородами, в нас немає місця там. Ну, точніше, там немає нічого, там порожньо. Вже в нас вечоріє, я все-таки знайшов. І знаєте, де ця скриня, народ, була? Ось вона стоїть. Просто перед носом в мене. Я її не бачив. Але вона, виявляється, тут є. І це добре. Це мене тішить. О, дивіться, є слоти додаткові в нас уже в інвентарі. Це взагалі шикардос через те, що в нас уже інвентар реально підзабитий всяким мотлохом, який би я хотів би звантажити з себе. І, в принципі, поки що нам буде простіше з цим ділом. Так, це ми закинемо сюди, це ми зможемо закинути. Уже, дивіться, гриби нам не потрібні. Скоби також, відбивач. До речі, відбивач, я от не знаю, чи можу я його поставити собі в цей 6, наприклад. Вон, я хочу встановити його кудись. Можу я його кудись встановити? От просто цікаво. Давайте виліземо на самий дах і подивимося відбивач, куди я його можу поставити. 6. А поки що нікуди я його не можу поставити. І не знаю, чи взагалі зможу. Так, ну добре, давайте тоді відбивач закинемо в сховище. Воно нам реально поки що зараз абсолютно не потрібне. А що потрібне, це в нас уже майже все в руках. І ще залишилося нам 20 дошок дочекатися. Боже, ще 12 дошок потрібно, а воно так повільно працює, це жесть просто-напросто. Ще виліз я здобути трішечки ресурсів, так як вони нам пригодяться, і зараз уже майже наступила нічка. Нам потрібно буде зараз якось намагатися відбитися від цієї орди зомбі. Так, з того боку ми не заліземо, а от з цього в нас є всі шанси. Бо я той бік замурував і не зробив там ні одних дверей просто-напросто. А тут в нас є можливість зайти. Так, є 12 дошечок? Є 18. Створіть бомбер. А як тут створити? Як його створити? Де цей бомбер взагалі?
Де він тут є? Створіть бомболіт. Бомболіт, бомболіт. Напевно, що він тут знаходиться, так? Десь тут. Я підозрюю. Ні, не тут. Тут? Ні, не тут. Це. Ні, і це не воно. Так, це сейв, це в нас передачі. А де створювати бомболіт-то? Де мені його створити? А бомболіт весь цей час знаходився в нас в режимі будівництва.
Zombies are on the deck!
Так, ми можемо тут його поставити.
Great job. The bomb thrower will really help us defend against zombies at night.
Один. Так, і він буде нас захищати.
I've left my old reliable bow for you in the reward chest.
Але я дивлюся, нас уже атакують. Я чую, нас уже атакують.
The durability of the machine's core components has dropped below 50%.
Але де вони?
You need to start the repairs now.
Чи це мені здається? Де зомбі нас атакують?
The machine's core components are down to just 25% durability.
Куди вони? А, вони вже тут.
Fix them now, or we're done.
А я ще й не встигаю. Я не встигаю. Я знов зараз не переживу, напевно, що ніч зомбі, да? Бля, подивіться просто-напросто. Ці гниди десь залазять. Ха, машину знищили зомбі, прикиньте. Вони залазять сюди, вони відразу з'являються тут. Спіткала нас, народ, чергова невдача. Я думав, що на цей раз в нас все вийде, але навала зомбі виявилася набагато хитріша, ніж я. Ну і в наступний раз, напевно, що ми з вами розпочнемо нову гру. Я, в принципі, вже більш-менш зрозумів, як її грати. І в наступний раз ми з вами вже все-таки зможемо це все зробити, пережити навали, зробити так, як я це бачу, так, як я хочу це бачити, точніше, цю машину, бо попередня конструкція мені щось взагалі не подобається. Я її напартачив через те, що я не знав абсолютно нічого. Зараз я трішечки роздуплився вже в цій грі, і в наступний раз буде набагато краще. Дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.